Доброго дня усім, ви знаходитесь на каналі Климен. Сьогодні ми будемо боротись за незалежність зеленого клину. Наприкінці дев'ятнадцятого століття почалося заселення українцями Далекого Сходу. До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року національний рух Зеленого Клину мав не політичну, а культурно-просвітницьку спрямованість. Але в часи громадянської війни в Росії почався і політичний національний рух. Було проведено чотири всеукраїнські далекосхідні з'їзди, на яких були створені Українська далекосхідна краєва рада та Український далекосхідний секретаріат, але незалежність не вдалося отримати. І так, ми починаємо в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Україна знаходиться під окупацією німецького рейха. Москва пала під натиском німецької армії. Через втрату столиці по всьому Радянському Союзу почався хаос. Цим хаосом скористались українці на Далекому Сході. У Владивостоку пройшов п'ятий всеукраїнський з'їзд українців Далекого Сходу, на якому було вирішено відновити державність Української Далекосхідної Республіки. В Маньчжурії проживало багато українців, які мали тісні зв'язки із японцями. Японія готова підтримати українців в боротьбі проти большевиків, адже у Японії є територіальні претензії до ес ер ес ер. В Маньчжурії почалась військова підготовка українських отрядів. двадцять дев'ятого січня Юрій Глушко проголосив про створення незалежної Української Далекосхідної Республіки. Під наш контроль повністю перейшов Приморський край та частина Хабаровського краю разом із самим Хабаровськом. Столицею Зеленого Клину став Владивосток. Відразу ж наша армія, яка складається з ополченців, перейшла в наступ. Радянських частин поблизу не було видно, тому продвигатись було легко. чотирнадцятого лютого наші ополченці вперше зустрілись з регулярною Червоною армією, яка не дала нам пройти до міста Комсомольськ на Амурі. Захопити місто ми не змогли, тому довелося зупинити наступ на місто. дев'ятнадцятого лютого наші ополченці зайшли в місто Совєтська Гавань. У квітні фронт встав, пробитись далеко ми не змогли, але змогли захопити повністю одне місто. Наступати далі – це самогубство для нас, люди й так не хочуть йти воювати, тому наш резерв не такий великий, як хотілось би. двадцятого червня ми встановили дипломатичні відношення з урядом Петлюри, який наразі перебуває у Лондоні.
Уряд Петлюри готовий підтримувати нашу боротьбу за незалежність. Українські промисловці почали приїжджати до Владивостоку та вкладати гроші в розвиток промисловості. В кінці сорок другого року ми намагались пробити радянську оборону. І в нас це вдалося. Ми змогли відкинути фронт подалі від Хабаровську та Совєтської гавані. Навіть закрили радянську танкову дивізію в Котлі. Повномасштабний наступ відновився в жовтні сорок третього року. Не дивлячись на недостачу постачання озброєння, радянська армія змогла встояти, але ненадовго. В січні сорок четвертого року ми вирішили кинути основні сили на захват Комсомольська на Амурі. Через декілька днів боїв місто перейшло під наш контроль. Людей, які б хотіли воювати, як не було, так і немає. Тому було вирішено підняти закон о мобілізації. Тепер все населення повинно бути мобілізовано та має бути готовим до довгої боротьби за незалежність. Україна невідомо коли буде деокупована і невідомо коли вони зможуть нам допомогти. Нам потрібна допомога вже зараз, тому було вирішено схилити голову перед японським імператором та запросити допомогу в них в обмін на нашу покірність. Японія передала два своїх військових заводу під наш контроль. Тепер ми зможемо виготовляти власне піхотне озброєння. В жовтні сорок четвертого року пройшли спільні військові навчання японських, маньчжурських та українських військових в Харбіні. По всій території почались масові мітинги. Люди вимагали припинити мобілізацію всього населення та зняти економіку з військових рейок. Населення за час нашого правління дуже сильно збідніло, і вони вже готові штурмувати будівлю Краєвої ради та секретаріату. Ми втратили контроль над більшою частиною ополченців, вони почали відступати зі своїх позицій через недостачу провізії. Зупинити їх було неможливо. Юрій Глушков вирішив запросити допомогу в Японії. Японія згодна прислати своїх військових для розгону мітингуючих та готова допомогти нам з провізією. Тільки Японія за це попросила дуже велику ціну. Українська Далекосхідна Республіка повинна стати імперським протекторатом Токіо. Японія попередила ес ер ес ер, що якщо ес ер ес ер продовжить наступ на Зелений Клин, то Японія буде вимушена втрутитись у конфлікт. На наступний день після підписання договору про приєднання Зеленого Клину до Японської імперії, японська армія увійшла на територію Зеленого Клину і почала займати позиції біля Українсько-радянського фронту.
Ес ер ес ер не може вести війну з Німеччиною та Японією одночасно, тому уряд ес ер ес ер згодився підписати тимчасове перемир'я. двадцять першого березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в місті Біробіджан зібралися радянська та українська делегації, де був підписаний тимчасовий мир. Під свій контроль ми повністю отримали Хабаровський край. Тимчасовий мир допоможе нам владнати ситуацію всередині країни. шостого грудня Німеччина та її союзники капітулювали. Друга світова війна в Європі закінчилась. Україна знову стала незалежною. Ті, хто прибув до нас з окупованої України, почали повертатись на батьківщину. Після завершення війни в Європі ес ер ес ер декілька раз обстрілював наші військові частини на кордоні. За нашою інформацією, все більше і більше радянської армії почало прибувати до нашого кордону та до китайського кордону. двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок шостого року ес ер ес ер почав війну проти Української Далекосхідної Республіки та Японської імперії. Ми відразу ж почали наступ по всьому фронту. Не дивлячись на те, що сам ес ер ес ер оголосив нам війну, до війни він не був готовий. Тому вже в травні ми захопили всю територію, на яку ми претендуємо. Звісно, самі б ми такого результату не добились, все завдяки японській армії. Не дивлячись на перемоги, японці вийшли на масові мітинги проти війни. Японці вже стомились воювати. Японія майже десять років веде війну без зупину. Спочатку війна з Китаєм, потім майже відразу війна із союзниками. Ці масові мітинги привели до того, що в Японії почалася громадянська війна. Більша частина армії Японії перейшла на бік нового японського уряду. Через це Японська імперія втратила майже всю свою армію і більше не може вести війну із союзниками та ес ер ес ер. Ми залишились без захисту імперської армії Японії. Цим скористались союзники, які провели висадку у Владивосток. Вся наша армія була на кордоні із ес ер ес ер і не була готова до висадки. Український далекосхідний уряд встиг евакуюватись у Хабаровськ. Після цього був відданий наказ про оборону Хабаровська, Совєтської гавані та Біробіджана. Втримати оборону ми не змогли. Наша армія сама склала зброю перед арміями союзників та нової Японії. другого вересня тисяча дев'ятсот сорок шостого року Українська Далекосхідна Республіка капітулювала. Після закінчення війни з Японською імперією були проведені мирні переговори, і, як очікувалось, ес ер ес ер отримав землі Зеленого Клину. На цьому історія Української Далекосхідної Республіки закінчується. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!